Скільки сили та енергії треба потратити, аби піднятися вгору цими сходинками? Хлопці, про яких ми сьогодні поговоримо, цими сходинками бігають кілька десятків разів на день. Отож, дивіться далі в нашій програмі про юних пластунів, які готуються у лісовій школі.
Ці юнаки є уже загартовані не лише фізично. Вони пройшли чимало випробувань, організовуючи різного виду табори. Єдиним табором, де пластуни не бували до цього часу, це міжкрайовий табір «Лісова школа». Кредо абсолвента лісової школи полягає в зобов'язанні бути прикладом для юнацтва, готовим до співпраці та з ентузіазмом, почуттям обов'язку і посвятою виконувати функції виховника, інструктора та члена проводу пластового табору впродовж цілих двадцяти чотирьох годин кожного дня від початку до кінця табору. Аби потрапити до лісової школи, юнакам треба пройти певні випробування на витримку, роботу в команді, відповідальність та самоорганізованість.
Програма лісової школи є найжорсткішою в пласті загалом, через те, що тут не просто табір для дітей, тут табір для людей, які мали би проводити табори для дітей. Тобто тут є дуже багато створюється ситуацій, екстремальних ситуацій, яких на звичайних таборах немає, але люди, які будуть проводити ці табори, мусять бути до них готові і знати, що вони будуть робити в тій чи іншій ситуації. Програма табору для дітей є значно легшою і значно веселішою, ніж тут, оскільки сюди приїжджають достатньо дорослі люди і призначення своєї школи в тому, щоб не розважати, але вчити.
Лісова школа – це назва пластового міжкрайового вишкільного табору під керівництвом головної пластової булави, зорганізовано в Америці тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року із ініціативи куреня «Лісові чорти». Від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року лісова школа відбувається щорічно в Україні і періодично в Америці.
Перша лісова школа, пластова лісова школа, була проведена в тридцять восьмому році, тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Закарпатті. І з того часу вона має приблизно однакову мету і однакову методу переведення. В шістдесят четвертому році в Америці, в українській діаспорі, в пласті, який там був відновлений, лісова школа була відновлена, тому що виникла потреба в кваліфікованих провідниках пластових таборів. З шістдесят четвертого року вона відбувається постійно, і в дев'яносто третьому році відбулася перший раз в Україні, після того, як пласт відновився, проіснував три роки, він же чогось навчився, це вже не був, була якась невідома організація, це вже був справді пласт, і тільки тоді дозволили почати переведення цієї лісової школи тут. Хоча, з іншого боку, в різні скаутські організації в світі мають подібні вишколи. Я знаю точно про такий вишкіл в поляків, І лісова школа на Закарпатті колись почалася від вишколу е, чеських скаутів. Я думаю, що вони залишилися і далі це, тому що життя в природі е, і проведення таборів, скаутських таборів, чи в нас це пластових таборів, е, є основою скаутингу, а це тридцять мільйонів скаутів у світі, і, очевидно, вони готують якимось чином своїх кваліфіковані кадри для переведення таких акцій.
Цьогоріч, як і в попередні кілька років, учасники отаборилися поблизу селища міського типу Славське в урочищі Гнилий потік. Тут, на болотистій місцевості, вони вчаться виживати у важких умовах.
Снідають, обідають і вечеряють пластуни ось такої посудини. Вона називається менажка. Тут можна і готувати, і їсти. Верх можна використовувати для того, аби пити чай чи інші рідини.
Нинішні учасники табору ототожнюють себе із воїнами УПА, адже історичною темою цьогорічної лісової школи є боротьба УПА на Закерзонні в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок сьомому роках. А гуртки носять назви провідників УПА на цій території – Онишкевич, Стебельський, Дуда та Чорній.
Першим, що треба зробити, коли пластуни приїжджають до табору, зробити покрівлю, а потім зробити загату, щоб мати де купатися. А вода тут насправді дуже крижана.
Далі учасники табору облаштували кухню та звели лятрини без жодного цвяха.
Упродовж усього табору хлопці мають змайструвати декілька дерев'яних споруд. Однією із них, яку ви бачите ззаді за спиною, в мене є водостік для того, аби вода, чиста вода, текла прямо до їхньої кухні, щоб набирати чистої води у казанки.
Допоміжні шатри, щогли, а також накрите тентом місце для спільних занять.
Ця дерев'яна споруда називається амфітеатром. Тут виховники, керівники проводять заняття, коли є непогода. Внизу на пляцу вони ставлять триногу, на це ватман, і, власне, таким чином проводяться для пластунів заняття.
До того ж у юнаків немає вільного часу, все розписано похвилинно.
Від початку і до кінця табору є все зайнято від шостої години ранку, від вставання, і до двадцять третьої години, коли є нічна тиша, але крім того, ще вночі можуть бути нічні вправи, картографія або сигналізація. Насправді від початку табору і до кінця, впродовж двох тижнів, все розписано по хвилинах, і насправді вільного часу тут немає. Крім того, часу дуже часто не вистачає, особливо в перший тиждень лісової школи, коли ще не встигли, ще не призвичаїлися, але в другий тиждень всім цього вистачає, тому що всі починають рухатись швидше і набагато якісніше і краще виконувати завдання, і швидше, що найголовніше.
В дві тисячі п'ятому році Мені було вісімнадцять років, і я вирішив, власне, поїхати на лісову школу, оскільки це табір, по суті, ну, якби так формально підвищення кваліфікації. От, зважився на те, що було мені вісімнадцять років, я був, <laughs> ну, доволі молодим і е, не мав ще такої зайнятості, я був студентом. Тобто відчув, що це потрібно, бо підростало нове покоління в юнацькому курені, ну і треба братися за виховництво. От, щоб братися, то за виховництво, відповідно, треба було пройти от лісову школу. Е, поїхав, наважився, по суті, так дуже майже спонтанно вийшло. Написав зголошення, прийшов, ну, що робити? Нічого особливого не треба робити, просто бути самим собою. Бо якщо ти дуже хочеш всім сказати, що і всіма діями показати, що ти хочеш бути першуном, то, ну, найпевніше, то тобі не вийде. Просто бути самим собою, добре ставитись до друзів, тобто виконувати е, приписи таборові, ну і е, особливо праця в команді. Тобто є гурток, і якщо ти добре працюєш в команді, то, то і ти маєш гарний результат, і гурток теж має гарний результат. Ну, щиро, я після двох тижнів не сподівався, що стану першуном, тобто це так було для мене доволі несподівано. Е, ну і от попав, попав аж у дві тисячі восьмому, оскільки в дві тисячі шостому мене запросили, я не зміг. У дві тисячі сьомому лісова школа не відбулася за браком учасників, а у дві тисячі восьмому мене вже взяли. Тобто сказали, що це останній рік, який ти можеш поїхати на власне, той другий рівень, де я зараз є. Е, ну і так і прийшов, так і є тут.
Програма лісової школи включає такі основні блоки: гутірки та заняття із практичного пластування, заняття із інструкторства, теоретичні семінари, присвячені пластовій ідеї та організації юнацьких таборів. У таборі учасники поділені на чотири загони по чотири особи. Ті юнаки, які проявили себе як висококваліфіковані інструктори та провідники, отримують пропозицію на наступний рік очолити загони бунчужних.
Нас четверо є на вишколі бунчужних. Тобто наші обов'язки е, ротуються. Один є писарем дня, іншим бунчужним, інший начальником кухні, інтендантом, а, інше, а четверта людина, вона наразі такий має собі вихідний день. Бо насправді кожен з цих посад вимагає, вимагає певного часу і дає трохи нервове і моральне виснаження в кінці дня, фізично трохи є. От, і, і четверо людей отак от ротуються між собою, і їх теж оцінюють і учасники, і вже старшина. Бо, по суті, переводимо табір ми, старшина тільки за тим наглядає і дає нам поради, а учасники безпосередньо ми виконуємо. Якась така середня ланка, скажімо.
У дві тисячі третьому році я був такий самий, я жив з того боку наметів, з того боку тину. А я бігав так само, я будував ту саму браму, я будував ті сходи, які тут збоку є, а тепер вже керую процесом. За десять років перед тим, як я приїхав сюди, тобто за десять років пластування, дуже багато вчаться і сюди приїжджають більше навіть не вчитися, але закріплювати ці знання і трансформовувати їх в тому напрямі, щоб організовувати табори для інших. Тобто до того часу я в більшості для мене організовували, після своєї школи більше організовую я, і я можу говорити про те, що я роблю це краще, ніж якби я робив це без лісової.